І це був теж досить цікавий, унікальний з одного боку досвід, тому що я весь цей час, поки керувала школою, я ставилася до неї як до відображення себе, як до своєї дитини, як до частини себе. Тобто, коли щось не виходило в школі, я думала, що це не виходить в мене. І оце ми часто, як ти кажеш, зливаємося з бізнесом. І насправді це така досить пагубна історія, як на мене. Треба себе відокремлювати, входити в точку, що він окремо, я окремо, це просто бізнес.
Так. Тримати, тримати на відстані це.
Часто кажуть, оце знову теж послухала, що така помилка часто в тих, хто робить свій перший бізнес. У мене таке ставлення було. Це для мене відчувалося досить по-свіжому і по-новому, коли я сіла його оцифровувати вже повністю, розуміючи, що це не просто для себе, для якоїсь стратегії, а саме для продажу. Бо як я поясню людині, що я продаю, якщо я сама цього не знаю. І я вперше за весь цей час подивилася на школу просто як на бізнес. Не на себе, не на якусь свою історію, не на свої досягнення, а просто як на бізнес. Це цифри.